Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І я дуже перепрошую з самого початку, що в мене трошки захрипший голос сьогодні. Я прихворів і не дуже легко мені знімати цей відеоролик, особливо в такому стані, але я не міг з вами не поділитися цією важливою та гарячою інформацією. І вам цікаво знати, який сюрприз чекає канадців з початку нового року, з початку 2025 року і в загальному 2025 році, бо це дійсно торкнеться не тільки канадців, а торкнеться і деяких українців, які вже в Канаді живуть і які вже довгий час тут перебувають. Але перед тим, як я продовжу, я хочу вас попросити знову. Ви на минулих відео робили дуже феноменальну роботу, підтримували україномовний контент. Я завжди вам говорю, що не обов'язково мене підтримувати вашими підписками, але ви повинні розуміти важливість україномовного контенту в просторах Ютуба. Нас не є так багато українців, особливо україномовних, і багато з вас дивляться російськомовні канали, і в цьому нема нічого поганого, бо кожен має право на свій вибір. Але пам'ятайте, що тим, що ви дивитесь російськомовні канали, це викидає україномовні з алгоритму Ютуба, і таким чином рано чи пізно вже не один канал просто перестав існувати і діяти, тому що немає попиту великого, і люди не дивляться, і людям краще щось інше подивитися. Тому, друзі, робіть свою роботу і пам'ятайте, що ви робите це задля себе і задля майбутнього в загальному україномовного контенту. І це важливо, бо багато людей дивляться це все, вони надихаються і вони бачать і чують нашу українську солов'їну. Тому, друзі, залишайте вподобайки, залишайте дизлайки, якщо вам дійсно це не подобається, що я сказав. І саме головне, не забудьте підписатися, бо багато з вас дивляться канали, не підписуючись, і це дійсно допомагає, надихає і заставляє продовжувати рухатись вперед. Зараз в Канаді ситуація не дуже така приємна і дуже небезпечна для багатьох канадських сімей. І коли був коронавірус, дуже багато людей не могли купляти будинки, не мали робіт, втратили роботи. І за того іпотека в загальному відсотки все абсолютно впало до низів, до абсолютних низів, де можна було брати собі іпотеку на будинок нормальну за 1,5%, навіть за 1,9%. І це дуже були низькі відсотки. Люди платили досить маленькі такі оплати щомісячні і мали можливість дійсно жити нормально. Ті, хто працював, ті, хто не втратили роботу, вони дуже сильно виграли і на той час мали багато грошей додаткових, і вся їхня зарплата, можна так сказати, навіть не вся, а 40 чи 50% точно не йшли на оплату їхнього будинку. А зараз конкретно все міняється. Зараз ціни на продукти пішли дуже сильно вгору.
Багато канадських сімей, майже 2 мільйона з копійкою канадських сімей звертаються до фудбанків, ходять та беруть різну їжу, яку інші люди скидають туди на донації різні, і вони беруть цю їжу. Колись таких цифр Канада ніколи не бачила. І 2 мільйона з копійкою – це дуже велика цифра для Канади, і це досить не повинно навіть бути і відбуватися з такою країною, як Канада. Але це відбувається. Багато людей використовують і максималізують дуже свої кредитні карточки, абсолютно максималізують ці кредитні карточки, беруть line of credit. Що таке line of credit? Це коли люди, які вже вклали гроші в свій будинок, в свою нерухомість, їм потрібна якась готівка прямо зараз, щоб оплачувати свої рахунки. Що вони роблять? Вони звертаються до банку, з яким вони мають іпотеку, витягують свої хати, хай буде 10 чи 20 тисяч, які вони вже сплатили, і потім знову сплачують цей відсоток, поки вони не відплатять ті гроші назад банку, і вони не появляться назад фактично в їхній хаті. І це багато людей використовували, але вже до такої степені використалося, що людям вже немає інших опцій. І зараз конкретно чекає великий сюрприз більшість канадських сімей. І який же сюрприз чекає канадських сімей? Багато з них в 2025 році змусять будуть перероблювати і оновлювати свою іпотеку, переписувати її, тому що в 2020 році, коли почався коронавірус, фактично люди отримали класні відсотки, низенькі відсотки, їхня оплата була дуже низенька. І тепер у 2025 році більше мільйона людей мають переписувати свій кредит на хату. І що це означає? Що зараз ставка Банка Канади становить 3,75%, а була вона взагалі недавно, буквально півроку тому, майже під 5%, навіть трошки більше 5%. І Банк Канади пробує це знижувати, знижувати, але він не може встигнути так все знизити до таких більш-менш приблизних одинакових відсотків, яких були тоді при коронавірусі. І що це означає? Що рано чи пізно ці люди змушені будуть підписуватися знову на кредит, і їхні абсолютно оплата щомісячна виросте. Виросте так конкретно, що їм не буде багато грошей лишатися, коли в них є діти, коли треба це все оплачувати. Люди зараз в страшній паніці переживають і не знають, чи вони зможуть взагалі стримати свої будинки. І що цікаво, що дуже багато канадських сімей зараз не можуть навіть зробити і оплатити свій кредит. І для канадських сімей це, звісно, є дуже великий пріоритет, і завжди вони все це робили і ставили дуже важливість до цього, тому що це хата, це дах над головою. Але багато сімей вже прямо зараз не можуть, доплачують, пропускають свої оплати і не вистачає людям просто, бо багато канадців залежить дуже від кредитних карточок. Але коли ви не сплачуєте ці кредитні карточки, вони у вас потім стають, фактично, ви не маєте вже звідки брати додаткові гроші. Якщо у вас немає ні батьків, ні сім'ї, ні друзів нормальних, то навіть нема в кого позичити. І в Канаді дуже важливо Мати хорошу кредитну історію. Якщо у вас цієї кредитної історії не буде, і в деякі канадці її просто нищуть, знищують, то в них навіть немає нормальної можливості, бо їм ніхто нормальний кредит не дасть з нормальним відсотком, їм не дадуть машину нормальну в dealership і під нормальний відсоток, і тому це все створює дуже багато проблем. І фінансова сторона зараз в Канаді справді не є така, як була колись 10, 15, навіть 5 років тому. Людям складніше, людей дуже мало грошей залишається в кишенях. І, звісно, не всі в такій ситуації, але мільйон навіть людей, навіть 2 мільйона ті, хто звертаються в фудбанки, це дуже велика цифра, якщо навіть подивитися іменно по тому, іменно, що ті люди не мають таких зараз, такі мають проблеми зі своїм життям. Консерватори зараз заявляють конкретно, що потрібно забирати і повноцінно податки на будівництво будинків, які будуються менше 1 мільйона. Таким чином це прискорить будівництво будинків. Будинки зможуть прискоритися аж на 30 тисяч додаткових будинків щорічно, і це допоможе дуже сильно скоротити в загальному вартість житла і кризу житла, де не вистачає житла, де дуже все абсолютно дорого. Люди просто не витримують, бо Канаді не привикли до таких ситуацій, але зараз в світі фінансова проблема абсолютно всюди є. Якщо ви не вмієте нормально дивитися за своїми фінансами, розпоряджатися своїми фінансами, або у вас ситуація не є погана, то де би ви зараз не були в світі, зараз не є весело. Але Канада точно вже не та країна, яка була 5 чи 10 чи 15 років тому. Вона є гарна, прекрасна, хороша, але для деяких людей зараз тут дійсно складно, і деякі люди тут мусять аж виживати і переживати, щоб в них була нормальна їжа, або перебирати, що вони купують і ставлять на свій стіл все в своїх домах. Надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже класний, інформативний. І я мусив з ним з вами поділитися, бо це дійсно важлива зараз інформація і цікаво просто вам, українцям, які в Україні, які в світі, передати те, як воно є, щиро, без ніяких там, знаєте, прикрас, а так, як воно є. І я думаю, що ви це цінуєте від мого каналу. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.